Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіжа пропозиція, яка лише приїхала з аукціону Hyundai Kona. Автомобільчик в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Такий стильний і сучасний колір, батарея 64 кВт. Виїхав автомобіль з автосалону в Нідерландах 12.12.19 року, майже 20 рік. Такі автомобілі на повному заряді батареї проїжджають 400-450 кілометрів. Класні такі ще доставлені пороги, досить стильно виглядає. Має автомобіль дві зарядочки, одна швидкісна, друга від розеточки 220. Як бачите, кони всі мають такий пристрій для скручування швидкісної зарядки. В комплекті йде сумка для зарядки, компресор і смола. Має датчики сліпих зон, безключовий доступ, електросидіння водія, регулювання спинки. В автомобілі йде преміум музика, 4 склопідйомники. Пробіг автомобіля 100 кілометрів, 100 тисяч кілометрів, 591 кілометр. 100 тисяч 591 кілометр. На даний момент ми поставили на зарядочку. Має автомобіль клімат, звичайно, автоматичний ручник, підігрів сидінь, вентиляцію сидінь, підігрів керма, автохолд, два ключика, безключовий доступ. Так, екран у нас не йде сенсорний, йде сенсорний.
Ага, запустити ми автомобіль не можемо, тому що він знаходиться на зарядному пристрої. Додаткова безпека. Так, ледовське світло, денні ходові вогні. В техпаспорті написано блау колір, тобто голубенький, він такий з відливом зеленкуватого. Досить буде класна ціна на даний автомобіль. Ціна буде написана в темі відео. Як ви знаєте, доставляємо автомобілі в Україну, а саме в місто Тернопіль, невеликий завдаток, все решта ми платимо свої кошти. Привозимо і робимо найкращу ціну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. І, звичайно, замовляйте автомобілі. В даному автомобілі гума йде літня, але у нас в Тернополі є хороший дистриб'ютор автомобільної гуми, де зробимо також найкращу ціну. Ціна гуми даного дистриб'ютора така, як на сайтах, плюс безкоштовно шиномонтаж. На все добре, до нових відео.